Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Ви, як завжди, на каналі ХаТа РиБаКа. Друзі, сьогодні вирішив поєднати відео, тому що сьогодні буде два в одному. Покажу, які замовлення виконав, тому що бачу, що дивитесь, бачу, що вам заходить така інформація. І плюс покажу, які новинки приїхали, тому що сьогодні їх і відправляю. Дивіться, друзі, виконав ось таке я замовлення до пана Сергія. Замовили мені ось така штука від Престона. Правильно, вона називається Tie Rod Rest. Тобто це тримач для удочки від компанії Preston. Тут їхня лейба є, ось так виглядає. Також ззаді є інформація в нас. Загалом, да, ось в чому ще фішка цього тримача, друзі. Ну, він досить якісний, тобто не зламається. Ну, так як Preston для фідерної ловлі. Плюс він регулюється в будь-якому положенні. Тобто є кнопка, фіксатор, нажимаєте і, в принципі, ось таких два тримача. Також, як завжди, показую вам Quick Change від Корума з металевою вставкою, досить якісні, гарно тримають, з ними проблем взагалі немає. Ось. І також поїдуть насадки ще, це Mainline, Dumblex Wafters, ананас, друзі, восьмерочка. В принципі, гарний вибір, гарний колір, їх тут досить багато. Тому ось таке замовлення в нас їде до пана Сергія, друзі. Далі, друзі, їде в нас ось такий набір. Дивіться, їде у нас наш пельчик, ХаТа РиБаКа. Crazy Milk, друзі, це їде він до пана Павла. Це людина, яка виграла у конкурсі, тобто вгадала насадку, то насадка була від компанії Sony Baits, якщо більш конкретно, то був Wafters Fluoro восьмерочка. Тому Crazy Milk це є подарунок, тобто від мене. І також пан Павло ще замовив два тигрових горіха, друзі. Ну, крутий пельчик, ті, хто користуються, розуміють, про що я кажу. Дивіться, є досить важлива інформація в зв'язку з тим, що ми ну, досягли певних там умов, ми можемо знизити ціну на пельчик. Тобто ми розуміємо зараз ситуацію, яка досить складна, фінансова, тому, ну, в принципі, обставини нам можуть це дозволити, тому що ми добились певного результату з нашими поставщиками, певних скидок, і тому я можу знизити ціну на пельчик, друзі. Ну, я думаю, це вагомо, плюс це допоможе нам составити конкуренцію на ринку. Тому що, якщо вам цікаво, звертайтеся, я думаю, ви будете задоволені, тому що, як завжди, я кажу, аналогів нема, тобто індивідуальна рецептура, кому цікаво, замовляйте, ну, багато розказувати не буду, бо зрозуміло, що треба пробувати. От коли попробуєте, тому якщо попробуєте, крім цього більше, друзі, нічого не захочете, повірте. Тому ось такий набір у нас їде до переможця пана Павла, друзі.
Далі дивіться, далі знову ж таки привіз, друзі, досить популярна штука. Це є есенція від компанії Sissimur NS1. Ну, як бачите, дуже часто її вам показую, тобто це означає, що її замовляють, і це означає, що вона працює, друзі. Їде одна позиція на Львів, і також до цієї позиції, друзі, ось ця новинка, про яку я вам хотів розказати. Новинка це є від компанії Sticky Baits. Новинка це є Spot and Bag Mix, друзі. Тобто ось така новинка. Дивіться, це готовий мікс для використання ваших стік-пакетів, для використання у спот, друзі. Тобто це досить зручно буде. Об'єм у нас тут йде 2,5 кг. Ну, візуально такий добротний пакет, друзі. Тобто надійний, гарна ручка. Плюс досить важливо, що мені подобається, тут є зіп-пакет, що досить важливо, що буде зберігатися так, як потрібно. Плюс тут є опис у нас, бачимо, да, можна все почитати. В принципі, розуміємо, що тут пеліці, Active Mix є, плюс рекомендація на PVA Friendly, Marine Base Protein. Ну, дивіться, те, що яку я інформацію читав, ну, в принципі, ви теж можете почитати, це на офіційному сайті Sticky Baits. Дивіться, яка складова цього Spot and Bag Mix, друзі. Перш за все, це їхня крильова сипуха, тобто Active Mix, та, що є в кілограмових пакетах, друзі. Перший компонент. Другий компонент — це їхній крильовий пельчик. Цей пельчик робочий 100%, багато хто купує, багато хто на ньому працює, багато хто на ньому змагань виграє. Фракція тут йде у нас, друзі, двойка, четверка. Тобто, і також тут додавлений ще один компонент. Ну, вони написали, які, написали, що багатий протеїнами і щось там зв'язано з рибним составом. Тобто, ну, для того, щоб він краще працював і краще сигнал давав. Плюс сама по собі суміш ця, вона йде як гейзерна, тобто вона хороший сигнал дає, вона хорошо пилить, друзі. В принципі, це їхня є новинка, об'єм 2,5 кг, тобто, ну, досить крута штука, я думаю, буде працювати, і вона, тобто, досить пришвидшує вашу роботу. Тобто у вас готова суміш, ви бігом додали її як базу у спод-мікс, або як використовуєте для ПВА пакетів для своїх. В принципі, ось така новинка. Ну, кріль — це крута штука, у Sticky Baits сама по собі компанія, тобто ви бачите, що я досить часто її привожу, тому з цього можна зробити висновки, що це дійсно робоча компанія. Тому ось такий набірчик у нас відправляється до пана Назарія на Львівщину, друзі. Крім того, також я ще привіз під замовлення.
Ще один смак, це є Bloodworm, це є пільчик, друзі, 2,3 мм. Знову ж таки Bloodworm, друзі. Ну, все ж таки схиляюся до тої думки, що Bloodworm потрібно приділяти увагу. Ну, я знаю, досить популярний, мені часто ви залишаєте отзиви, що від Сісімура Bloodworm досить крута штука. Ну, я думаю, що все ж таки треба і собі спробувати. Тобто ось такий пельчик теж у нас є в наявності, досить такого темного кольору, але досить класний, така структура у нього повненький. В принципі, зачетно, да, можна використовувати. Я теж хочу попробувати, ну, мабуть, по весні. До речі, можете в коментах, якщо не важко, напишіть, чи ви все ж таки користуєтесь таким смаком, не обов'язково від компанії Sticky, ну, взагалі, чи ви використовуєте Bloodworm у своїх рибалочках. Тому ось такий комплект відправляється, і ми з вами йдемо далі. Далі, дивіться, в нас на Луцьк їде ось таке замовлення. Їде знову ж та сама позиція, це Spod and Bag Mix від Sticky Baits, і також ще їхня новинка, це Manila. Теж Spod Bag Mix, тобто ну, їхній смак Маніла всі ми знаємо, досить солодкий, він працює, я теж його дуже часто додаю флет, використовую у флетфідерних рибалочках своїх, тобто, зокрема, їхні Active Mix додаю, тому що вони гарно пилять, друзі. Так само можете використовувати і для спода, можете використовувати і для своїх ПВА пакетів на трофейну рибалку, тобто, якщо у вас класика, якщо ви любите такий вид ловлі, тобто по самій складовій видно, що тут досить світлого кольору, така як і Маніла, бачимо їхній пельчик різного діаметру, плюс той самий пакет, зіп-пакет, плюс та сама тара 2,5 кг, друзі. Ну, в принципі, я думаю, що ця штука досить зручна буде, вона підійде. Я думаю, що замовлень буде все більше на нього, тому що я тільки її привіз недавно. І плюс, ну, для флетфідерної рибалочки, друзі, ну, я думаю, ну, треба пробувати, але все ж таки перші мої думки це те, що його не можна використовувати як базу. Його можна використовувати як додавання компоненту смаку, тобто пельчика, але бачимо пельчик четверочка, тобто, ну, чи він таки підійде вам. Але в принципі для спод-мікса, тобто покормити, я думаю, тобто буде топчик, друзі. Ось Маніла відправляється, і також, друзі, відправляється ось така штука. Ну, що я можу сказати? Я її вже другий раз привожу, то, ну, на даний час у компанії Sticky Baits оця це сама дорога річ, яка в них є, друзі. Називається це Pure Calanus Hudro, друзі. Ну, давайте я своїми словами вам Дивіться, каланус, ну, та як я дивився, читав в інтернеті, ви теж можете, це якийсь там вид ракоподібних, друзі. Він досить популярний, цей каланус, тому що там багато масел різних роблять, я так розумію, то в медицині там використовують. Що це за штука, як її використовувати? Так як сам виробник заявляє, друзі, про те, що оцей каланус, ну, тут в цьому ліквіді, а це ліквід у нас, це є, по-перше, ліквід амінокислот. Тобто, і цей ліквід має найбільшу частину білків, тобто він досить-досить поживний. Як ми його можемо використовувати? Зрозуміло, це додавання для своїх, тобто прикормок, для свого пельчика. Ну, амінокислоти, як я знаю, дехто любить казати, вони ніколи зайві не бувають, його завжди треба лити і всі свої прикормки, тобто і це допомагає. Тому ось приїхав такий каланус, запах в нього досить приємний, такий ніжний, і на смак він досить сольоний, друзі. Я пробував на смак, тому що було цікаво, то тому є ось такий каланус. Ну, це амінокомплекс, будемо так його називати. Це теж їхня новинка, будемо тестувати, будемо пробувати, але декілька позицій вже поїхало до своїх покупців, друзі. Тому ось такий набір іде з Маніли і також від криля, плюс каланус їде в нас на Луцьк. І ще один набір, друзі, знову ж від Стіки, знову ж новинка. Смак у нас Bloodworm, друзі. Spot and Bag Mix. Їде до пана Андрія теж на Луцьк. І пан Андрій заказав нам зразу три пакета, тобто по 2,5 кг, друзі. Ну, в принципі, до речі, дана людина, вона в спорті показує гарні результати. Тому ось такий набірчик у нас теж іде до пана Андрія. Плюс додаток до комплекту це є, друзі, їхній ліквід Bloodworm. Теж, знову бачите, Bloodworm це про те, що я вам кажу, що слід звернути на нього увагу. Ну, друзі, як звичайно, сподовий мікс, якщо його ще залити оцим, ну, це взагалі буде розрив, я думаю. Так само манілу ми додаємо до манілу і криля додаємо до криля. Тому ось такі позиції відправляються у нас. По пельчику, бачите, видно, що є в нас і пельчик їхній, зокрема, також різна фракція. І також до пана Андрія ще поїде наш пельчик, це Crazy Fruits. Ось так виглядає. В принципі, теж на пробу будуть пробувати, тому побажаємо йому удачі на змаганнях. Тому, друзі, ось такі набори, ось такі новинки від Sticky Baits. Якщо цікаво, підписуємося в групу ХаТа РиБаКа, там в шапці буде є ссылка на дану групу. Якщо вам щось цікаво, пишемо і оставляємо свої лайки, пишемо свої коменти, що ви думаєте по даних наборах. Тому дякую і бережіть себе.